Більшість батьків впевнені, що все, що вони говорять, піде дитині на благо, але виявляється, що дитина розуміє деякі фрази по-своєму. Отже, погрозлива фраза батьків «Ох, ти в мене ж дома й получиш». То що ж чує дитина? Що дім – це покарання. І цією фразою батьки будують у підсвідомості дитини чіткий зв'язок, що будинок – це страждання. І у дитини починає виникати асоціація, що у дорослому житті свій будинок, сімейне вогнище – це не те саме місце, до якого потрібно прагнути, тому що там лають та ображають. Наступна фраза оклична «Я все сама зроблю, нічого не чіпай, а то зіпсуєш». А що чує дитинка? Так краще взагалі нічого не починати, адже в мене нічого не вийде. Саме так відбувається формування страху невдач і страх не допустити помилку. Роздратована фраза батьків «Негайно припини плакати, я не хочу дивитися на твої сльози». Що чує дитинка? Мені не можна відчувати і виражати свої почуття. В результаті дитина буде вчитися стримувати свої переживання і почуття та емоційно віддалятися від своїх батьків. Фраза дорослого «Та, й не переживай, це дурниці, знав би ти, що таке дорослі проблеми». А дитина чує «Я неважлива для своїх батьків, і те, що мене хвилює, теж абсолютно неважливо, знецінювання». І як наслідок, малюк бачить, що його проблеми завдають йому біль, а підтримки від дорослого немає. Виникає внутрішній конфлікт. Фраза батьків «А якщо ти мене любиш, то ти це зробиш». А що чує дитина? А якщо ти не зробиш це, то я не буду тебе любити. І з цього моменту поняття любові починається асоціюватися у дитини з боргом і насильством над собою.